Щодня вибираєте зручно або боляче? Якщо так, ви за адресою, бо сьогодні ми рятуємо ваші ніжки від втоми. І ми говоримо про справжній апгрейд для ваших стоп. Vitamed Premium – це індивідуальні устілки, які зроблять кожен ваш крок легким та приємним. Перед нами три чемпіони комфорту. Vitamed Premium – це перевірена надійна база та дві інноваційні моделі три D Grey та три D Green. Що їх поєднує? Вони всі індивідуальні. Це не ті устілки з аптеки, які майже підходять. Це рішення, створені саме під вашу стопу. Почнімо з Vitamed Premium. Основа — ортопедичний E V A матеріал. Думайте про нього як про ідеальний пружний матрас для ваших ніг. Тут є багаторівневі зони розвантаження, індивідуально змодельована підтримка склепінь, перфорація та надійна фіксація п'яти. А тепер переходимо до технологічних зірок три D Grey та три D Green. Вони виготовляються за допомогою три D-друку, CAD-CAM моделювання та точного сканування. Це як індивідуальний пошив, але для вашої стопи. Головна фішка — це матеріал T P U. Він гнучкий, міцний і добре амортизує. А також є можливість індивідуального налаштування жорсткості по зонах. Відмінність у них є. Grey мають покриття з перфорацією, а Green – покриття Microfiber on Steel. Тож Vitamed Premium – ваш варіант, якщо ви шукаєте надійну підтримку на перевіреній основі E V A. Чудово підходить для профілактики та повсякденного носіння. Vitamed Premium три D, якщо вам потрібен найсучасніший підхід. Максимальна точність та можливість зонування жорсткості. Ідеально підходить для спортсменів, людей зі складними патологіями та просто для тих, хто піклується про своє майбутнє. Обирайте у Med-Magazin точка ю а.